Друзі, знімемо зараз вам короткий огляд дверей, які у нас є на розпродажі. Неліквіди ми їх називаємо. Чому неліквід? Неліквід – то такі двері, які по якихось причинах на виробництво не пере-, не підійшли своєму замовнику. Розмір змінений, е, неправильний, сторона відкривання, тобто або якесь мінімальне пошкодження. Мова піде про такі панельні двері. Що таке панель-, панельні двері? Тобто дві сторони лист металу ламінованого або фарбованого, і далі сімдесят міліметрів утеплювача. Максимально теплі двері, які максимально чітко тримають свою геометрію. Дивіться, панельна дверка з таким склопакетом. Тут йде комбінований гарнітур, ззовні пряма офісна ручка, з середини нажимна ручка. Тобто ви зсередини нажимаєте, виходите. Німецький замок фура-автомат з приводом від ручки зсередини. Е, з функцією день-ніч. Ви функцію день-ніч можете переключити. Тут є отакий переключатель. Коли ви включаєте функцію ніч, відкриваються два отаких додаткових зацепи, які дожимають дверку. Вони функціонують як замок рейка. Якщо ви функцію ніч виключаєте, працює тільки один язичок. Закривається вона отак, потягнувши за ручку, відкривається, відкривається. Язичковий механізм через те, що просідає відповідні планці оцей зацеп. Він підсідає. Отак вона виглядає з двох сторін в одинаковому кольорі, теплий поріг, сімдесят міліметрів утеплювача. І тут саме головне, що тут терморозрив, також сімдесят міліметрів, пластмасовий повністю на італійських роликових петлях. І то все ви в нас можете придбати зараз за ціною двадцять п'ять триста. Максимально вигідна ціна за такі двері. Круто виглядають і можна, ну, вигідно придбати. Розмір їх метр на двісті п'ять.